Десять хвилин, дві аварії, чотири розтрощених автомобілі. Сімейне подружжя в реанімації у розчавленій люльці їхнє мертве немовля. Водій винуватець джипа вбивці навіть не подряпався.
ДТП получилось. Вы уже все увидели.
У його крові майже два проміле алкоголю і жодного слова каяття.
Свою вину он не понял еще. Вообще не понимает, о чем разговор идет. Он до сих пор уверен, что никто не, про- не пострадал.
Харківська кільцева зав'язка моторошної історії. Біля світлофору два побитих легковика. Водії кажуть, чекали на зелене світло, аж раптом.
Сзади с- почувствовал сильный удар.
Це була Toyota Prado. Двотонний джип влітає у червоні Жигулі та по інерції б'є ще й жовтий Фольксваген. Шматки заліза летять у різні боки.
Вообще-то столкновение было вообще без тормозов. То есть э, больше, чем 100 километров, это однозначно. Это самый минимум.
Надпотужний удар відриває задню частину вазівки. Там газовий балон, і це диво, що не рвонув. Водій Жигулів без тями. Люди кидаються витягати молодика, і поки очевидці відволіклися на пораненого, шофер Тойоти тисне на газ.
Побежали мы к семерке, и пока мы семерку вытаскивали водителя, ну, в это время он завел машину, ну, услышал, что завелся машина, и на большой скорости промчался.
Тікаючи з місця ДТП, водій джипу проїхав зо два кілометри, але тут, на в'їзді у Харків, Toyota вилітає на зустрічну смугу та б'є ось ці «Жигулі». Швидкість, вочевидь, була шаленою, вазівку зім'яло, наче бляшанку. Всередині було четверо людей, їхала родина. Разом із ними восьмимісячна дівчинка. Колиска стоїть поруч, дитина загинула на місці.
Під час удару машини розкручує і викидає на узбіччя. Поранені у «Жигулях» без тями, залиті кров'ю. З металу їх вирізають рятувальники. Водій джипу не ушкоджений, але через дурну голову ледь зв'язує слова у речення.
Я ответил вам на свой, на ваш ответ, я ответил во- вопрос.
Вы в курсе, что там погибшие?
Його Toyota у кюветі. У машини відірвало колесо. Це, вочевидь, єдине, що зупинило п'яного гонщика від нової втечі. Чоловіка везуть до лікарів здавати аналіз на алкоголь.
Э, На ногах стоял с трудом, э, не мог найти, где его курточка, не мог ее повесить. И, ну, и с- не с первого раза, э, так сказать, прошел тест. То есть не мог попасть в баночку даже.
Люльку із загиблою дитиною забирають експерти. Дівчинку звали Ярослава. 1 січня на новий рік їй би виповнилося 8 місяців. Батьки дитини зараз між життям та смертю.
Гарантировать сто процентов, что оба останутся живы, мы, к сожалению, не можем, хотя врачи борются и Прилагают все усилия, какие только возможно.
Сталева м'ясорубка не лишила на них живого місця. В подружжя чисельні перелами та ушкодження внутрішніх органів. Обидва неконтактні.
Это политравма, то есть повреждение и черепно-мозговая травма, и грудная клетка, и скелетная травма. Оперировали и нейрохирурги, и хирурги, и травматологи. Три бригады работало.
Водій джипа поки в ізоляторі. Йому світить до восьми років колонії. Вже вранці стають відомі результати експертиз.
Є висновки про те, що водій знаходився дійсно в стані алкогольного сп'яніння 1,71 проміля.
Що, де та коли пив, слідчі чекають відповідей, коли остаточно протверезіє. Вже відомо, він харків'янин, 36 років.
Це людина офіційно безробітня, е, одружений. За попередніми даними, зараз ще детально перевіряємо. Раніше з законом проблем не мав.
Зараз водій джипа вбивці чекає на міру запобіжного заходу. Покалічене подружжя бореться за життя і ще навіть не знає про смерть доньки. Водія червоних «Жигулів» лікарі вже відпустили додому. Той відбувся забоями. А ось водій «Фольксвагену» все ще корить себе. Впевнений, він міг врятувати немовля, але розгубився.
Я просто себя э, не могу простить, чтобы я э, э, как бы недоумел э, вытащить у него ключ от джипа. Если бы я, я бы сообразил бы, вытащил ключ, он бы не, не поехал никуда.